Багато людей ставлять запитання, хто вам дозволив прощати гріхи. Ми, як віруючі християни, звертаємося до джерела – Біблії, яка є книгою книг. Це найпопулярніша книга у світі. Аналогів її немає. Ця книга сповнена історії життя людей. Очевидців різних часів і епох. Ісус Христос проповідував людям про Царство Боже, дійснював чудотворення, зцілення, показав свою владу над стихіями, вівчив учнів таємниць Царства Божого. І у Біблії 20 розділ послання від Іоанна 22 вірш. Ісус Христос звернувався до своїх учнів, тобто апостолів, яких Він обрав і поставив за основу церкві для її будівництва. Сказавши це, дмухнув і промовляє до них, прийміть Духа Святого, Він дав їм владу. У 23 му вірші Ісус показує, що буде, якщо ти прийняв Духа Святого, кому пробачити гріхи, тому простяться, на кому залишити, на тому залишаться? Сам Бог Ісус Христос дав владу Церкві прощати гріхи або не прощати. Ви можете найти наши каналы в телеграмі и на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас. Амінь.